Сьогодні ми з командою «Ля Село» відвідуємо ряд господарств, які постраждали від рук російської окупації. Наразі ми знаходимося в Гостомелі, місто Герой. Знаходимося на території підприємства GREEN GUILD group. Це овочева компанія, яка розташована поблизу Гостомельського аеропорту, бої за який точилися з самого першого дня вторгнення російської окупації. Обстріли велися з усіх видів зброї. Офіс та складські приміщення були повністю знищені. Проте господарство сьогодні потрошку відновлюється і надалі працює. Зараз підемо подивимося.
А отам за кілометр чуть менше Антонова. Ось поряд, тут мрія робиться, отут стоїть мрія. І вони почали гасити по мрії. Почали гасити і <laughs> присіли людей в цей підвал, в той підвал. І вже почалася стрільба, почалася. Ну, бой був там, осколки сюди летіли, люди в підвалі. Я ще 2 дня мог сюди добратися. Там було обладнання для зрошення, все згоріло, все. Отут офіс такий був у нас нормальний, все згоріло.
GREEN GUILD group – це сімейний бізнес. Незважаючи на руйнування та втрати, вони працюють і надалі допомагають людям. Відновлюють приміщення, готуються до посівної. Син пана Сергія Константин – комерційний директор компанії. Показав нам виробництво, як продукція зберігається і готується до відправки на полиці українських магазинів.
Зараз ми знаходимося на виробництві, це зал пакування. Кожна пакувальна станція може робити до 20 тонн у день, тобто загальний вал десь 100 тонн в день фасованої митої продукції. Запрошую вас безпосередньо на виробництво, щоб подивитися увесь процес. Торгівельна марка «Матуся Патуся».
Це у нас родина.
Ага, так.
Родина, яка займається вирощуванням овочів. Матуся Патуся, Вовка Морковка, пані Цибулька і Бурякович.
Дуже гарні назви. Ви самі придумували ці назви?
Так.
Я дивлюся, що у вас тут якась особлива картопля рожева, так? Це картопля рожева?
Да, це рожева картопля, сорт Біла Роса.
А, це хороший сорт.
Біла Роса. Так ми зберігаємо картоплю, моркву і цибулю. Все зберігання в контейнерах.
Ага, це дерев'яний контейнер, так?
Тобто це дерев'яний контейнер по голландським стандартам, він має вагу десь біля 120 кг, і може в себе взяти десь тонну, тонну 500 сировини.
Яка тут температура, тому що тут відчутно, що прохолодно.
Зараз температура зберігання картоплі 2,5 градуса, від 2,5 до 3. Можливо зберігати в таких умовах з жовтня по травень, червень наступного року. Тобто 8-9 місяців ми навчились зберігати картоплю в таких умовах. Тобто зараз всю картоплю зберігаємо, бачимо по штрих-кодам, бачимо, скільки зайшло, яка усушка, рахуємо врожай по проданому.
А, по продану.
Не по зібраному, бо зібрати можна багато чого, а на виході вийде мало чого.
Ага. Я дивлюсь, що у вас картопля більш-менш така більших розмірів, а дрібненьку де ви діваєте?
Дрібна картопля у нас іде на переробку, ми зараз будемо на виробництві, ви побачите, і насінневий матеріал. Тобто ми відбираємо, да.
Ага, насінневий матеріал використовуєте.
Тобто ми купляємо еліту, робимо першу продукцію, і з першої продукції відбираємо маленьку фракцію, і вона у нас є насінневою на наступний сезон.
Я знаю, що у вас був сертифікат, екосертифікат європейських стандартів до початку війни.
Так, у нас є польовий стандарт Global Gap. Він дозволяє нам працювати в межах технологічної карти. Тобто ми не можемо звеличити ні гербіцидну составляючу, ні фунгіцидну. Тобто це все контролюється аудитом безпосередньо зі сторони Європейського Союзу.
Куди ви реалізовуєте свою продукцію?
Картопля у нас є два виробництва. Перше – це мита картопля, мита морква, цибуля і митий буряк. Ви бачили в пакуванні, в фасовці. Це йде на рітейл.
Шановні глядачі, купуйте смачну картоплю. Ми бачимо, все реально якісне, має екологічні стандарти. Не соромтеся, підходьте, все дуже в гарному стані. Це не реклама, це не реклама.
Дякую, дякую. <laughs> Дякую. Ну,
<laughs> Це заохочення, це заохочення.
нас заохочують зараз дуже якісно вирощувати і дуже смачне. Ну, будемо старатися, <laughs> намагатися. На кожну інспекціонну лінію 3-4 чоловіка достатньо. Тому у нас на виробництві працює десь біля 30 людей на всіх ланках переробки. Ми маємо два виробництва. Перше – це миті овочі, як казали, друге – це чищені овочі. Тобто ми чищимо овочі, вакуумуємо та відправляємо на ЗСУ. Тобто ми знаходимося в ланцюжку в такому, де ми Чищена наша картопля йде потім на супи і на гарячі пайки для ЗСУ. Ми вирощуємо спеціальні сорти.
Який це сорт, до речі?
Значить, це сорт джелі.
Джелі.
Це сорт джелі, він містить багато сухих речовин, які впливають на якість приготування до супів. Тобто вона розвариста і вона дає плотну консистенцію. Тобто є чувство насиченості.